Траса Київ-Харків від Хоролу до Полтави устелена мертвими бджолами. За кілька днів у пасічників, які мешкають в Хорольському районі, загинуло до вісімсот бджолиних сімей. Звинувачують в цьому місцеву агрофірму, яка обробляє свої поля гербіцидами.
Покажіть мені ваші об'яви.
Так.
І ви знаєте, що є інструкція ветеринарна, яка за три дні попереджує, ви повинні попередити, назвати препарат. Чому ви з п'ятниці, чому ви з п'ятниці обробляєте, тільки позавчора дали препарати?
Андрій Андрійович, підійдьте сюди на Павлівку.
Що за діла?
Телебачення ми з- це, проблеми з пасічниками. Я рано утром заприскав ту сторону, обратно в мене проблеми.
Пасічники у Хорольському районі б'ють на сполох. За кілька днів більшість з них залишилися без годувальниць. Для багатьох цих людей бджолині сім'ї були головним джерелом прибутку. Звинувачують пасічники місцеву агрофірму. Втрати підраховують в тисячах.
Тисяч сто.
Да, десь так.
Урожаю, е, урожаю вже мови немає. Якщо з- буде повна загибель повністю, то понятно, що сім'я, повноцінна сім'я десь коштує приблизно до о, тисячу гривень. Ну, от і считайте. І урожай, ну, сім'я десь приносить тисячу, півтори, це за сезон. Ми вже не візьмемо цього.
Так, плюс до цього бджоли роблять запилення, і <laughs> цього ми вже не вважаємо. Ми переїхали до них по-хорошому, давайте домовимося за те, що ви тільки в нічний час будете бризкати. Пообіцяли, все, точно, ось, будь ласка, зараз скільки, дванадцять годин. Вони потікали, просто я перший під'їхав, бачу, трактори пішли он за, за ту гору.
Із керівництвом місцевої агрофірми зустрілася і голова обласної спілки пасічників Наталія Сенчук.
Дивіться, є отака наказ ще Вербицького покойного, де є інструкція щодо попередження ліквідації хвороб і отруєнь бджіл, де є пункт сім в цій інструкції, де написано: власників пасік оповіщають за три доби до хімобробок з зазначенням застосування отрутохімікату місця у радіусі семи кілометрів, часу, способу проведення обробки, указують час ізоляції бджіл. Обробки проводять у період відсутності льоту бджіл у ранкові або вечірні години. Не допускають обробку квітучих медоносів і пилконосів під час масового льоту бджіл. Скажіть мені, будь ласка, ви оцю інструкцію знали?
Ну, я Може, і не знав, але наші агрономи знали.
Бо ви прикриваєтесь законом, який не захищає бджіл. Він є в нас закон, але пасічників він не захищав.
Ні, закон про бджільницю, ви ж його готували, не я.
Не ми. Якби я готувала, він би був такий, щоб ви й
Ми, ми пользуємося ним.
Ну, ну подождіть, безпеку, продовольчу безпеку держави не тільки бджоли забезпечують, вибачте мені.
носа б закрутили. А вибачте, мої не внесено було.
Бо не тільки бджоли забезпечують.
Не один пасічник поскаржився. Дивіться, яка маса народу стоїть, яка маса народу стоїть.
Давайте так домовилися. Домовимось, давайте так тоді, де Олександр Петрович? Давайте так, ви отут, давайте не до десяти, давайте до скількох ми будемо вже. Ладно, не нужен оцей склад.
Обробіть, будь ласка, з дев'ятої години до, до п'ятої там, чи до
До скількох?
Ранку.
четвертої ранку. З вечора обробляйте.
Та воно ж, ви думаєте, це є проблеми технічні. Я ж не, я ж не, я ж вашу просьбу до, до від цього, до...
Керівник місцевого господарства каже, що свою провину визнає лише після того, як ветеринарні служби дадуть відповідні висновки.
Читайте ось.
Три роки одним і тим самим гербіцидом робимо, і ні одної бджоли не пропало. А зараз пропало.
Значить, ви дотриму...
На четвертий рік пропало.
Ну, вибачте, ну якби це в одного пасічника, я б вам, без... вам би повірила б.
Подождіть, в мене є деяка інформація, деяка інформація, ну я не хочу її оголошувати.
А подивіться скільки. Ага. Що в них от хвороб пропали?
Ні, є деяка інформація.
Поїхали на пасіку тоді з вами зараз. Давайте проїдемо на пасіку.
Що ми там побачимо?
Ви подивитесь.
Бджоли я бачив.
Ну а чого ви почали у п'ятницю обробляти і почали з п'ятниці е, пропадати?
Поїхали. А чого ви не хочете на пасіку поїхати?
Ну ви як ви сказали, що я оброб- обробили тиждень назад, не було б, а тут почали тут. Ну чого ви так зараз розказуєте?
Поїхали на пасіку, подивитесь, що це таке.
Ну чого ви не хочете до людей підійти по-людськи?
А чого я боюсь?
На поле приїхали. Поїхали на пасіку ось ближче.
У мене є що робити.
Мертвих бджіл на поле пасічники привезли самі.
Так, включай камеру. Де отой шлях?
Ось. Оце, що, що це робите? Дивіться, що це? Це в кожного, в кожного. Це дивіться.
Кожному вулику, блядь.
Аналіз одібраний.
Вона ще й досі он Оце три вулика й тазик, блядь.
Дивіться, що, що це?
А, а тепер, а, те, а тебе...
Ти цілу ніч давив. Блядь. А ти думав, чого я тебе стульцем хотів не перето?
І ще, і ще от крутяться, ще, ще й досі.
Що це робить? Ми, ми після зими, після зими не, не, не чистили, не чистили, бджоли вийшли сильніші.
Давайте, послухай, давайте дочекаємося. Як може технології?
Певний час.
Й лазить, диви.
Знаєте, що не калорії переляку це.
Де лазить і молода.
І молода, он, он молода.
Молода бджола. Все.
Ви розумієте, що це ваша справа, а це їхня справа.
Вона вже з неї не боється.
Дана команда була фітосанітарній службі, Василь Іванович, ветеринарній службі. Значить, я звернувся до зразу, оце як оце случилося, я звернувся зразу у адміністрацію. Я сказав, що милі мої, дійте згідно закону. Є, ви ж, ви ж робили, теж знаєте, я ж вам нового не відкрию, ви ж знаєте, і розумний ви чоловік. Є комісія по чрезвичайних ситуаціях. Як я, я в району робив у Хоролі, я її возглавляв, і ви ж знаєте теж в себе там. Є комісія, включаються ці люди, ветеринарна та фітосанітарна. Вони в присутності одібрали все як положено. А та те, що ви будете казати, це таке діло. Вона одібрана офіційно, офіційно надана. За в лабораторії отримати такі команди, є акти, люди привезли за свої гроші, взяли, тому що ми ж, ми ж должні, ми ж буде, должні бути людьми, це ж ущерб людський.
Ну давайте будемо не обвинять, поки ми дочекаємося ж аналізу.
Понімаєте? Ні, ні, не так, що обвинять.
Аналізу.
Пчоли ж раніше ж не пропа- не пропадали пчоли, поки ви не обробляли.
Я вам, я вам не хочу на загал, я вам інформацію можу одному дати, е, от, яка в мене є. Ну ми ще допровіримо ту інформацію.
До кожного пасічника, е, який написав заяву, було, е, було приї... ну, як, приїхали, були на пасіки, пересчитали у- у- усі е, с- сім'ї і було одібрано патматеріал, який вчора було на- на- направлено в Хор- у Полтавську районну державну регіональну лабораторію ветмедицини.
Закон не чітко гла- е, говорить, але якщо м, розуміти, е, і ми, пасічники, це розуміємо, то бджоли літають далеко за двадцяту-двадцять першу годину. Ф- То для пасічника це і для бджіл вечірні, вечірня година. А е, рано вранці вже о п'ятій годині може пасічник ще спати, а бджоли вже літають. Тому м, часто на цьому питанні агрономи, які далекі від бджільництва, і помиляються. Так і тут сталося. Вони обробляють з п'ятої години ранку і до десятої години ранку. Е, Обробляли в вітри. По закону говориться, що за триста метрів від населеного пункту, але вони обробляли навіть за двісті метрів від е, населеного пункту. Е, Звичайно, пасічники за по незнанню не могли звернутися до лікарні, але говорили, що в них була алергія, чесалося тіло. Значить, настільки впли- вплинули ті, та отрута. От навіть зараз ми знаходимося на пасіці, яка зовсім поряд з полем, е, де колись буде кукурудза, і вони проводять обробітки. Коли ми з вами сюди приїхали, то е, м, трактора, е, звичайно, зникли звідси. Але ми поговорили з керівниками, і які, звичайно, мов би, признають цю біду, але з тим часом і не признають.
Отруєння бджіл хімікатами, схоже, стає на Полтавщині системою. Слідом за загибелю шестисот бджолиних сімей у Хорольському районі масовий падіж медоносних комах зафіксували неподалік Машівки. Тут загинуло понад триста бджолосімей. Падіж бджіл у Кошманівці, розповідають місцеві пасічники, відбувся з двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня. За три дні загинули сімдесят відсотків льотних особин і всі молоді комахи. Усі зовнішні ознаки, стверджують бджолярі, свідчать – комахи отруєні. Але хто винен у трагедії, визначити не можуть.
Балакали, що непосередньо є у нас бізнесмени, які обробляли ділянки до, до гектара пшениці. Може, якимись ядами другими. Не можемо приділити.
А скажіть, будь ласка, скільки бджолосімей загинуло і взагалі обраховували якісь збитки? Це як, як взагалі можна обрахувати ці збитки?
Не. Ну, обраховується от пчолосім'ї, наприклад, розчитується так, що бджолосім'я принесе тридцять кілограмів меду за сезон, за, за літо. Ну, а це якщо так оприділити, я непосередньо дивився у бджолосім'ї, то десь сімдесят відсотків загинуло бджоли.
Це велика втрата, це йому, це навіть хуже, як вона з весни вийшла, слабіші ще сім'ї поробилися, чим були весною.
Ситуація складна. У зоні трагедії господарює не одне приватне агропідприємство. Кілька місцевих фермерів обробляють наділи до п'яти гектарів. Та про обробку полів отрутохімікатами сповістили лише у підприємстві «Чиста криниця». Її представники єдині зустрілися з пасічниками. Щоправда, від коментарів на підприємстві відмовилися.
Подивившись їхні папери, подивившись їхній графік обробітку, ми удостовірилися, що це не їхня робота, тому що є їхні обяви, попередження пасічників про те, що вони будуть обробляти. Агрономи свої також показали накладні документи, каталоги. Ми подивилися, чим вони обробляють, ми удостовірилися, що це господарство, слава Богу, не воно. Але ж є ще два якихось тут господарства, які обробляли. Тому я надіюся на те, що вони відізвуться, знайдуть спільну мову з пасічниками сам на сам, навіть не залучаючи комісію або нас, і допоможуть цим людям восстановити ці бджоли, тому що, як я вже говорила неодноразово, що бджоли – це для пасічника їхній прожиток, не тільки матері... душевна втіха, а навіть матеріальне задоволення, тому що багато ще пасічників, які ніде не працюють і мають надію на прибутки тільки зі своєї власної пасіки.
Та найбільша проблема, що пасічники надто пізно забили на сполох, вважає заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Іван Филоненко. Він також побував на місці подій і був прикро вражений. До п'ятого травня пасічники не спромоглися навіть задокументувати самого факту загибелі бджіл.
Буде зразу заактовано в сільській раді, підтверджено депутатами, представниками, складений акт. Тут же є ті обслуговуючі підприємства, звичайно, підключать райони, підключать області, щоб про це. Тоді його у цей період за день-два можна все організовано зробити, його так, як треба, його згідно закону, тому що там є параметри, всі параметри треба видержати. І комісійно його треба зробити, і щоб усі представники були, і його присутності відповідальних, і тих, хто робив там обробку чи що, щоб вони були теж присутні, щоб вони підписалися, щоб воно було законно. А потім встановлювати винуватця. Якщо двадцять п'ятого числа потравили, п'ять днів подержали і до сих пор його на аналіз не одвезли, тому що думали, що ветеринарна лабораторія не робила, а вона робила.
Поле, те, що, наприклад, було оброблене, <clears throat> пройшов дощ, і вже ці яди воно змило. І ми не зможемо виявити іменно, хто його обробив і хто потравив бджіл. Експертиза є, але вона дуже дорого коштує. І пасічники зараз колеблються, чи віддавати, чи не віддавати на експертизу, тому що ми нічого не зможемо доказати за те, що вони загинули іменно від потрави даного господарства.
Гарячі сліди втратили і час згаяли, тож пасічники плекають останню надію. За розпорядженням голови облдержадміністрації Віктора Бугайчука для з'ясування причин масової загибелі бджіл на Полтавщині створена обласна комісія. До неї увійшли фахівці профільних служб та інспекцій, науковці та агропідприємці. Тепер від них залежить, чи відшкодують пасічникам збитки. Лише у Хорольському районі їх завдано на два з половиною мільйони гривень.
Вказуєте дату.